В Швейцарії працюють всі, особливо жінки. Я ще не зустрічав жодної країни, де жінки працювали так багато і так важко на рівні з чоловіками. дев'яносто п'ять відсотків, мені здається, жінок працюють. Якщо брати жінок з дітьми маленькими, відсотків вісімдесят працюють. Бо в них є тільки шість місяців після народження дитини. Після цього дитина йде в садок. Ну, звісно, вони не працюють сто відсотків, а працюють два-три дня на тиждень, це там п'ятдесят-сімдесят відсотків. Але працюють, працюють всі. І не тому, що хочуть, мають фінансово, тобто сім'я не, не виживе тут, якщо буде працювати тільки, ну, звичайно, якщо там супер класна робота у чоловіка, але знову ж таки, да, вони виживуть, але знову ж таки, тут менталітет зовсім інший. Я зустрічав пари, які чоловік заробляє дуже багато, причому жінка все одно працює. І працює на такій роботі, на якій би, ну, точно би я б не став би, ну, не, не хотів би, щоб моя, там, наприклад, дружина працювала. Тому так.